Добрий день! Вітаємо вас, шановні глядачі, у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславська, буду з вами до 17 години і 30 хвилин. У монастирі сестер-служебниць Непорочної Діви Марії у Куцурі цього року відзначатиметься ювілей 100 років. Минулого року, 8 вересня, якраз з нагоди століття у монастирі відкрилася духовна читальня, у якій є можливість брати і читати духовну літературу. А це є поряд інших і нова місія сестер-служебниць. У монастирі сестер-служебниць Непорочної Діви Марії зараз три сестри, а це сестра Михаїла Воротняк, сестра Катерина Копчанський і сестра Гавриїла Попович. Говоримо із сестрою Михаїлою. Монастир сестер-служебниць у Коцурі цього року святкує 100-ту річницю заснування. 100 років тому сестри-служебниці почали свою місію у цьому невеликому селі у Воєводині. Український чернечий чин сестер-служебниць Непорочної Діви Марії заснований у Галичині у Україні 1892 року. Перші монахині цього чину з'явилися у Сербії у 1906 році. З того часу вони міцно заснувалися у греко-католицьких поселеннях. А у 1915 році постав їхній монастир у Коцурі. Про підготовку до цього значного ювілею розповідає сестра Михайлина Воротняк.
Вітаємо вас в нашому монастирі. Це є наш монастир, перший монастир Воєводини в Сербії, заснований 1915 року. Цього року наповнюється століття. Перший монастир це був дарована хата, який один чоловік ще подарував, щоб сестри мали де жити. А на запрошення пароха отця Лабоша, який був тут парохом, він разом з владикою Діонізієм Нярадієм спілкувався і почув про сестер, і запросив сестер, щоб прийти тут до Воєводини, тут ми так казали, до Бачки. Наші сестри або наша спільнота заснована у Львові.
Тобто в Жужелянах на Україні 1892 року. А 1906 року сестри перейшли до Крижевців, то тепер є Хорватія, а 15-го року на запрошення пароха чотири сестри прибули тут на місію і на служіння. Це велика дата для нас, сестер, і це наш перший монастир. І коли ми ще тут є, то означає, що наша місія не закінчена. Наша місія є, як сестер-служебниць, першинственна є молитва, молитися за нарід, бути присутнім між народом, допомагати те, що на духовному рівні потрібно. Як маємо можливості на іншому рівні, то ніколи не є виключено. Сестри працюють з дітьми, з малими, старшими, з молоддю, також в медичному погляді лікарня, старечих домах. І також дбають про красу Божих храмів, тобто церков. Зараз нас тут є чотири сестри, тобто три практично. Маємо найстаршу сестру, яка називається сестра Катерина Копчанська, вона є якраз з Коцури. І вона цього року, вона має 91 рік, цього року вона відзначає 75-ліття монашого життя. Це означає, що вона стільки років вже в монастирі. Тут також творить спільноту ще сестра Гавріела Попович, вона є з Закарпаття. І я, яка народжена тут в Вербасі, і зараз тут перебуваю вже 3 роки у Коцурі.
Основною працею сестер є виховання і катехізація дітей, молоді та старших у школах, у домах сестер, при церквах. Вони проводять реколекції для молоді, літні табори. При парохіях є духовними наставницями і проводять групи дітей та молоді. Сестри також працюють у захристіях, перуть церковні речі і печуть просфори. Своє важливе завдання вбачають у турботі про бідних. Старші сестри лікують хворих, проводять адміністрацію і кухню у резиденціях владик. Чимало уваги приділяють ділам милосердя і любові до ближнього. У монастирі в Коцурі служать три сестри. Тут панує не тільки українська мова, а й український дух. Головною метою сестер є молитва і служіння, про що говорить сестра Михайлина Воротняк.
Наша основна місія, як я вам вже казала, що бути з народом. Тут дуже гарно є розвинуто від самих початків, що сестри допомагали народові підніматися духовно.
Тут сестри працювали в садочку. Це дуже цікаве явище і, правда, недовго, але це такі початки тут, і люди ще пам'ятають і згадують, і дуже гарний такий слід лишили за собою. Сестри зараз працюємо, над чим ми працюємо? Крім молитви, ми є відкриті також на служіння при церкві. Це є дбання за печення просфори, це до причастя, що є. Також інші потреби до богослужень також. Потім дбаємо про прання і прасування церковних речей, тобто біля престолу. Також прикрашаємо квітами церкву. І разом з людьми стараємося про чистоту також, або якісь акції, коли проводяться. Також, що таке ще цікаве, відвідуємо по можливості хворих. Дуже радо нас люди запрошують бути з ними з різних нагод, і нам це дуже мило. Хоч, можливо, виглядає, що нас не потрібно, але через такі маленькі речі видно, що це є наша місія. Може, вона не є дуже замітна, може, не є дуже великою, але вона є, певно, потрібною, і ми це стараємося виконувати у своїх можливостях.
Своїм життям і прикладом сестри намагаються заохочувати інших до правдивого християнського життя на славу Божу, на честь Пречистої Діви Марії. Харизма згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії полягає у тому, щоб служити своєму народові там, де є найбільша потреба.
Це великий виклик для нас. Ми хочемо його гарно відзначити. Перше стане, це буде благодарна літургія. Це буде 28 серпня, коли тут в нашій парафії відзначаємо праздник Успіння. До того, як з Божої помічі ріхтаємо якусь книжку видати, подякувати Господу Богу за служіння, за стільки сестер, які тут жили, які дали своє життя, своє здоров'я, свою молитву, свої таланти. Значить, подяка за всіх них, і думаємо, що маємо завдання і обов'язок перенести це наступним поколінням. Що діялося і що повинні інші виконувати. Маємо в планах що зробити, може, якусь програму разом з парафією, з дітьми, з парафіянами, з дітьми, і, може, виставку, щоб люди мали можливість запізнати на візуальний спосіб, що то відбулося, бо ми словами, можливо, і не можемо все перенести.
Чи маєте зв'язок з монастирями сестер служебниць в Україні? Чи існує такий зв'язок?
Так. У нас таке правило, що незалежно звідки сестра є родом, де вона народжена, не в'яжемося за своє місце. Так що, бачите, наша спільнота складається з сестер, яка є якраз того села, з Куцури. Сестра Гавриїла, вона із Закарпаття, і я так само десь тут, але на місці зараз є в Куцурі. Значить, по потребі, і ми не в'яжемося за одне місце, і як нам послух наш накладає, так ми повинні піти на служіння. Перед Куцурою, наприклад, я була в Білгороді 4 роки, перед тим десь на іншому місці, так що можемо за пару років бути на іншому, але буває, що дехто і довго є на одному місці. Народові, що йому близький, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
А День матері – одне з найбільш зворушливих свят, тому що всі ми з дитинства і через все життя до своїх останніх днів несемо у своїй душі єдиний і неповторний образ, образ своєї матері. День матері – це важливий момент у вихованні дітей. Саме діти повинні пізнати і відчути, ким є для них мати. Відзначили це свято і діти, які вивчають факультативно українську мову у школі Душан Єркович у Інджії разом із своєю вчителькою Мартою Кулєвацький. У травні відзначаємо День матері. Усі діти, ще маленькі та вже дорослі, намагаються підготувати для своїх матерів подарунки. Найкращим подарунком є той, який виготовлений власноруч. Щоб підготувати подарунок для своїх матусь, учні, які вивчають українську мову з елементами національної культури у основній школі імені Душана Єрковича у Інджії, взяли участь у майстер-класі до Дня матері. Свої поздоровлення діти писали українською мовою. Під час роботи діти були зосередженими і уважними. У своїх роботах вони продемонстрували безмежну любов до найріднішої людини на землі.
Всі ми знаємо, що перша неділя травня в Україні відзначається День матері. Тому на уроках української мови ми вирішили вшанувати цей день, цей святковий день і вшанувати берегиню нашого роду, маму і найдорожчу людину в нашому світі, так що ми підготували слова подяки для неї, для своїх мамусь, бабусь, а також виготовили відкритки, які ми вдома поздоровили їх.
і вірші, які розказали одні другим.
Учні разом із вчителькою Мартою Кулівацькій під час заняття у майстер-класі не тільки виготовили вітальні листівки до свята, вони також вивчили вірші, присвячені матерям. Цими прекрасними подарунками діти привітали своїх найрідніших матерів, бабусь. День матері – свято любові і поваги. І єдиним справжнім подарунком у цей день є вираз любові.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажань від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі. Добра тобі, радості, рідна доволі, хай доля боронить від лиха і бід. Лишайся жити, мамо, такою завжди.
Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило. Приснивсь мені легкий вітрик, що пестив колосся, а то мені моя мама гладила волосся. Снилось мені ягідочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Снилось мені ангелки, що в рай мене несли, а то мене мамі ручки до серця принесли. Снилося мені, що на крилах я вгору несуся, а то мене цілувала, піднесла матуся.
Є в мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся. Молюся устами, молюся серденько, до тебе, небесна Ісусова ненько. Благаю тебе дрібними словами, опеки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя й долю, щоб дні її минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Люба бабусю і матінко мила, велике спасибі, що ви нас зростили. Ми просимо з глибинь сердець, щоб добрий Бог, щоб Бог Отець вам щирого здоров'я дав і щоб 100 літ він вас оберігав. Спасибі вам за руки робочі, за довгі, нелегкі, недоспані ночі. Тож зичимо вам ще чимало прожити, щоб всіх на сторіччя змогли запросити.
Мамин день, день травневий, день весняний, трави і квіти весняні, навкруги куди не глянеш, все всміхається мені. Таку чудову данину між пташок дзвінкі пісні, в серці кожної людині ішов любов'ю мамин день. В день такий приноситься діти до мами любов свою в подаруночках і квітах, кажуть: я тебе люблю.
Ось так було у школі у Індії, а наступних декілька хвилин для вас співає Руслана і відеокліп Рахманінов. Насолоджуйтесь у ритмі музики і бачимось з вами за кілька хвилин.
Вона дуже сильна, вона дуже стильна, вона божевільна, зваблива і сексапільна, вона наче спалах, вона усіх мала, вона як машина, швидкісна, крута, спортивна. А я це твій компас, я циган і сонце, танцюю з тобою, веду за собою, а я це твій вітер, палаюча квітка, затанцюю гаряча, як літо. Танці, ці шалені танці, ввечері і вранці ми танцюєм танці. О, танці, ці шалені танці, всі дівчата люблять танцювати танці. Раз, два, ми вже тут, три, п'ять, на батут, 6, 7, 8, 9, 10, танці з розуму зведуть. Цей день він як спалах, танцюєм нам мало, боже, вільні ночі танцювати хочем, але неможливо зупинити тіло, затанцюєм разом, що є сили. Танці, ці шалені Ввечері і вранці ми танцюєм танці, а танці, ці шалені танці, всі дівчата люблять танцювати танці. Один, два, три, чотири. Євробачення скінчилося. Працюємо! Танці, ці шалені танці, ввечері і вранці ми танцюєм танці, а танці, ці шалені танці, всі дівчата люблять танцювати танці. Раз, два, ми вже тут, три, п'ять, на батут, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, танці з розуму зведуть.
Наша наступна рубрика «Українська кухня». У ній знову для вас нові рецепти. Сьогодні вам пропонуємо смачні сирники. Наша молода господиня перший раз, коли їх пробувала у Україні, вирішила, щоб цей рецепт був у неї і у її сім'ї частою насолодою. Водимо вас у Кулу.
Одна з найвідоміших страв на Україні є сирники. Ця знайома страва може готуватися на сніданок або коли вам хочеться їсти щось солодке. Сирники можете готувати так смажені або випікати у духовці. Ці сирники дуже смачні і майже вся родина буде любити їх їсти.
Тепер можемо почати готувати серники. До миски возьмемо сиру та додамо маньку. Це буду все перемішати. Коли сир з манкою трохи постояв, тепер будемо додати цукор, ванільний цукор, яйця та борошно. І все то будемо ретельно перемішати. Коли ми все то замішали, тепер будемо формувати серники. І кожний серник паніруємо у кукурудзяному борошні. І викладемо на бляшку, на котру ми поставили папер для пекання. Кожний раз ми мусимо трохи руки помокрити, щоб сирники були гарніші. Тепер я зробила сирники і їх поставлю випікати у духовку на загрітій температурі від 180 градусів на 25 хвилин. Мої сирники готові. Тепер я їх буду складати на тарілку.
Сирники можете подати сметанкою та улюбленим варенням чи з медом, а можете і посипати з пудровим цукром. Я вам подам мої сирники з медом та сметанкою.
Щиро дякуємо Ані за рецепт смачних сирників і обов'язково спробуйте їх спекти і у ваших сім'ях. А ми прощаємося з вами і з нетерпінням чекаємо нашої зустрічі уже наступної неділі, де вас знову чекатимуть гарні сюжети і смачні рецепти. До побачення!